Тільки е, от сила, да? тобто uh -huh. тиск, або це суспільний тиск, професійний, да? тому що санкції в тому. Також, тобто тільки знаєте, змусити неадекватних людей, які крадуть все, що навіть добре прибите, та? І причому вони почали це красти давно. Ви ж якщо подивитись mm -hmm. на історію їхньої музейної справи, це вся кунсткамера, якою так горді один з найстарших да, топ-5 найстарших музеїв світу, там що там, покрадені з усіх народів завойованих речі. Козацькі ну, це типово гармати. Для імперії, не? Да, абсолютно, це імперське мислення, привласнювати і так далі. І Відповідно, повернути щось отак забране, можна ну, як мені здається, лише з позиції, по-перше, правового характеру, по друге, сили. Тому угу. що коли працює право, воно працює і повертаються речі. І ми знаємо успіхи такі з поверненням, та скажімо, полотна гриза до музею Ханенків і багато інших випадків, саме тоді, коли діє міжнародне право. Все це прозоро, ми да, абсолютно ми можемо довести належність цих творів до музейних колекцій України. І відповідно тоді міжнародна спільнота, яка так само да, от, живучи в правовому світі, цивілізованому світі, каже: так: це ваше і це повертається, не зважаючи да, на якісь фінансові або що ситуації, воно повертається туди, де воно належить. І я дуже сподіваюся, що після нашої перемоги почнуться ці процеси. Угу. От повернення культурних цінностей туди, там да та, там, де їм належить місце.